Один винахід Volvo врятував більше життів, ніж будь-яка технологія в історії авто. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Інженер Volvo на ім'я Нільс Болін винайшов триточковий ремінь безпеки. До цього ремені були, але вони не завжди захищали. У більшості випадків це був лише поясний ремінь, який часто навіть шкодив. Рішення Боліна було геніальним – ремінь, що фіксує тіло в трьох точках. Простий, зручний і неймовірно ефективний. Він буквально зменшував ризик загибелі в Д Т П у кілька разів. Volvo отримала патент на цей винахід. Але замість того, щоб заробляти мільярди, компанія зробила неймовірний крок. Вона відкрила патент безкоштовно для всіх автовиробників світу, бо життя людей важливіше за гроші. Завдяки цьому винаходу вже врятовано понад один мільйон життів. Кожен раз, коли ви пристібаєтесь, ви користуєтесь подарунком, який Volvo дала всьому світу. Саме тому ремінь безпеки називають найважливішим винаходом для збереження життя в історії автомобілів. Простий жест – пристібнутися – може врятувати вам життя. Тепер ви знаєте, кожен раз, коли клацає замок ременя, за цим стоїть геній Нільс Болін і рішення Volvo віддати свій винахід людству. А ви взагалі завжди пристібаєтесь? Напишіть у коментарях.